Усім ще раз привіт! Щойно дозняла відео, показувала весь город і, не доходячи, дійшла до краю, завершила відео, думаю, зайду в YouTube студію, бо тут 4G ловить на городі, тому що у дворі дуже слабий зв'язок, а світла зараз немає, Wi-Fi також немає. І прочитала щойно коментар: покажіть свою ж капусту після обробки від білокрилки. Я скажу так, я тоді як обробила, коли те відео вийшло, яке набрало більше 100 тисяч переглядів, і мені більше 20 людей писало, що я неправильно зробила. Треба було той розчин розвести ще у 5 або 10 літрах води. А я мазюкала прямо так. Олію, молоко, сода, пральний порошок рідкий або мило. І мазюкала ж ті листки, які по ту сторону були. Ось моя капуста зараз так виглядає. Після того я її нічим не обробляла. Білокрилка, бачите, літає, знову завелася. Ті листки, які я ним обробляла, ось і знизу вони посохли. Але посохли вони не тоді, не через два, не через тиждень, а оце кілька днів, буквально 4-5 днів, як почалася спека. Ось моя капуста. Звичайно, вона пожарилася в тих, хто її обробляв суцільно чистою олією. Листя змінило колір нижнє, але серединки повідходили. І ось яка вона в мене вся жива, здорова відносно так, тому що білокрилка літає. Після того я її нічим не обробляла. Що вже буде? Я особисто для себе вже зарікалася цю капусту. Боротися з білокрилкою — це дуже багато виматує сил і енергії. Тому сьогодні у нас градусів 37 спеки. І ось почали оті листки жаритися. А так, де на них сонце не дуже попадало, ось буквально, вона зовсім не така. Змінили вони колір, але вона не погоріла. Ось правдиве відео, як вона зараз виглядає після обробки від білокрилки. Он білокрилки скільки літа. Видно? <laughs> Нічого її не бере. Ну і капуста стоїть. Так що я показую, щоб не було, що я не показую. Як є, так і показую. Кажу чесно, горіти оті листки, які оброблені, почали ось, як почалася оця аномальна спека. А до цього вони просто змінили свій колір, ось. І ось такі вони стояли. Ось він. Видно, що оброблений листок. Цей не оброблявся, він тоді був маленький. Думаю, <laughs> що задовольнила вас цим відео, щоб не було в мою сторону, що я оббрехала і не показую капусти. Після цього я капусту, напевно, показувала у відео в 5 або в 6, коли ходила по городу, робила огляд. Всім дякую. Гарного вам дня, вечора.